Керівництво професійного футбольного клубу «Олександрія» готує зустріч з уболівальниками. Традиційна зустріч уболівальників з керівництвом клубу, тренерським складом та футболістами відбудеться двадцять сьомого березня о сімнадцятій годині тридцять хвилин у приміщенні музичної школи, яка знаходиться на площі Леніна. На цьому святі для справжніх фанів П Ф К «Олександрія» керівництво представить дебютантів футбольного півсезоння, які приєдналися до олександрійської команди взимку. Це захисник Сергій Лобойко, півзахисники Юрій Бровченко, Євген Пічкур та Ігор Гордя, а також нападники Сергій Мотус та Юрій Коломоєць. На зустрічі новачкам вручать футболки з їхніми прізвищами та номерами.
Звичайно, розповімо головний тренер, президент, віце-президенти клубу, адміністрація клубу про ті нормативні, брендингові, організаційні зміни, які пройшли в зимове міжсезоння, а також про ті плани команди, які ставить перед собою клуб на другу частину двадцять другої першості України з футболу серед команд першої ліги.
Найактивніші вболівальники П Ф К «Олександрія», за словами представників футбольного клубу, також не залишаться без приємних подарунків.
Звичайно, у нас є і для одинадцяти найпалкіших прихильників сертифікати на отримання абонементів на відвідання цієї частини, другої частини двадцять другої першості.
Тож професійний футбольний клуб «Олександрія» запрошує завтра усіх вболівальників на зустріч.